Жорсткий, цілеспрямований, антилюдський злочин, який здійснила Російська Федерація в Україні атакою на Охматдит та інші і медичні заклади, і цивільну інфраструктуру. Очевидно, що це викличе додаткові заяви, заяви про стурбованість, про те, що необхідно боротися з російською агресією, підтримувати Україну. Але дуже б хотілося, щоб вчорашня, ну, ледь не катастрофа, тому що ми розуміємо, що кожне життя є найціннішим, особливо коли це життя дітей. І хотілося б, щоб вчорашня подія, абсолютно резонансна, дала сили окремим країнам-членам Альянсу, учасникам саміту, для того, щоб одностайно проголосувати за посилення П П О України для надання більшої кількості патріотів та інших комплексів, для надання необхідної кількості ракетних припасів. І, звичайно ж, мова має йти про жорсткішу позицію загалом, ну, очевидно, Альянсу до російської агресії. І це означає, що ініціатива про старт операції з допомоги та навчання України, яка, ймовірно, розпочне свою роботу в Німеччині зі штатом у сімсот осіб. Хотілося б, щоб це був не просто якийсь бюрократичний апарат, а щоб цей новий механізм в рази пришвидшив логістику з доставкою необхідного озброєння для сил оборони України, тому що Путін насправді він ледь не купається у вседозволеності, просто кічиться своїми можливостями в той момент, коли Захід продовжує демонструвати напівміри на абсолютно нелюдську е, демонстрацію, ну, банально навіть елементів геноциду. І ми це знаємо, ми це бачимо. Е, і, на жаль, Україна це відчуває щодня. Тому в таких умовах, звичайно, е, Альянс, ну, як мінімум, мав би подумати, і не просто подумати, а вже почати реалізовувати можливість, наприклад, закриття хоча б частини українського неба е, західними системами П П О, які можуть бути розміщені, є розміщеними зараз е, на східному фланзі е, НАТО. Технічно це зробити абсолютно реально. І, як сказав е, прем'єр Польщі Туск, ця тема потребує додаткових консультацій в межах НАТО. Ось, будь ласка, гарний привід провести ці консультації і прийти до абсолютно єдиноможливого логічного рішення – закрити хоча б частину неба над Україною від російських ракет, від російських дронів і захистити хоча б частину наших громад від цієї цілеспрямованої атаки на безпосередньо цивільне населення.